Якби ти знав, як много важить слово, одне сердечне тепле слівце, глибокі рани серця, як чудово виговує, якби ти знав оце. Ти, певно, повз болю й розпуку зціпив уста, безмовно не минав, ти сіяв би слова потіхи і понуки, як теплий дощ на спраглі ниви й луки, якби ти знав. Якби ти знав, які глибокі чинить рани одне сердите, зрізлеє слівце, як чисті душі травить і поганить, і троїть на весь вік, якби ти знав оце. Ти б злість свою, неначе пса гризкого, в найтемніший кут душі загнав, потіх не маючи й співчуття палкого, ти хоч би докором не ранив нікого, якби ти знав. Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много лиць за днів веселих миється до подушки горючими слізьми. Ти б зір свій наострив любов'ю і в море сліз незримно поринав, і гіркість власною змивав би кров'ю, і зрозумів весь жах в людському безголов'ї, якби ти знав. Якби ти знав, та се знання прадавне, відчути треба серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне й явне, і іншим би тобі тоді вказався світ. Ти б серце б ріс між бур життя й тривоги, була б несхитна ясна путь твоя, як той, що в бурю йшов по гривах хвиль розлогих, так ти б, мовляв, для всіх плачучих і скорбних казав: не бійся, се є я.